Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську кухню, а зокрема про український борщ. В різні пори року готували його з різних продуктів. Та основним був отакий, на перший погляд, непримітний набір. Фасолю господиньки замочували напередодні ввечері, м'ясо свинини також. Сьогодні ми з вами приготуємо український борщ з квашеними помідорами. На вогонь поставимо воду. Приблизно на таку каструлю я відразу даю чайну ложечку солі без чубка. Це щоб швидше закипіла вода і е, ароматнішим, щоб був бульйон. А також даю кілька горошин перцю духмяного і перцю чорного. Чекаємо, поки закипить вода. На сухій сковорідці обжарюємо м'ясо. Тушковане м'ясо кидаємо у бульйон. Доки варитиметься м'ясо, ми очистимо і наріжемо овочі. Ми нарізали капусточку, бурячок, цибульку, моркву, підготували зелень і квашені помідори тремо так, щоб шкірка лишалася. Аромат неймовірний. Далі вкидаємо квасолю. Вона в нас попередньо замочена. Зараз ми приготуємо заправку для борщу. Для того, щоб приготувати заправку, нам ми вливаємо в сковорідку приблизно п'ятдесят мілілітрів олії і порізану цибулину пасируємо до прозорого кольору. Тим часом, поки пасирується цибулька, ми в бульйон опустимо картопельку.
Ось наша цибулька вже прозоренька. Сюди додаємо потерту моркву. До речі, коли це робити на смальці, то виявляється, суміш моркви і цибулі пахне ніби гриби. Як тільки прихопиться морква, хвилинки дві, додаємо дві столові ложки сметани. І далі додаємо бурячок, нарізаний соломкою. Дехто тре, а в нас люблять нарізаний. Доводимо нашу заправку для борщу до смаку. Для цього я даю дві столові ложки цукру і щіпку солі. Зазвичай можна дати оцет, але сьогодні в нас є родзинка, це квашені помідори. Вони перетерті на терку. Поки тушкується наша заправка для борщу, ми тим часом вкидаємо капусту. Допоки тушкується заправка до борщу і доварюється борщ, ми приготуємо пампушки, з якими будемо подавати борщ. Нам потрібно четверта частина пачечки стограмової дрожжів. Ну, тут сто грам, це двадцять п'ять грам дрожжів. Присипемо її трошечки цукром, щоб дріжджі зрушили.
От дріжджі стали такі ріденькі, пустилися. Далі додаємо двісті мілілітрів водички тепленької, столову ложку олії і столову ложку оцту. І щіпку, отак гарно посолити, як на варенички тісто, солі. Далі замішуємо молоденьке тісто. Таке, щоб було не дуже густе, не дуже туге. Замішуємо таке м'ягеньке тісто. Потім ділимо його на пампушки і жаримо на олії. Зараз ми будемо виконувати саму основну дію – це заправляти наш борщ. Після того, як ми заправили заправкою наш борщик, подрібнили зелень, до неї вдушили чесничку, заправляємо наш борщик. Кидаю завжди гілочку кропу такий з зернятками і чесничок з зеленню. Зараз воно закипить і наш борщик готовий. Останнім інгредієнтом пікантним буде гострий перець. Після того, як борщ настоїться, я його обов'язково вийму, аби страва не була дуже гострою. Молоденьке тісто ділимо на пампушки і викладаємо в гарячу олію. Після того, як пампушки засмажаться, засмачимо їх чесничком. Ось і приготували ми наш український борщ з квашеними помідорами. Дуже гарний стоїть аромат і отака подача. До борщу обов'язково подавали пампушки з часником.